Всім привіт! З вами Реальні тачки, і сьогодні в огляді в продажі Renault Scenic, чистий дві тисячі вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель К дев'ять К з пробігом сто вісімдесят шість тисяч кілометрів в оригінальній фарбі, обслужений, е, набір асистентів, камера заднього огляду, навігаційна система, двозонний клімат-контроль, електроручник, ось такий салон-трансформер. Авто з дороги, щойно розвантажили. Є такі для дітей зручні столики, підлокітник, камера заднього огляду. Все на місці, все похімчиститься. От, вартість автомобіля чотирнадцять тисяч, щоб придбати. Хто шукає авто даного типу,